Повернення Володимира Шульги в інформаційний простір було неоднозначним. Екс-губернатор Сумщини в обласному центрі презентував УАЗі для АТО його назвав черговим вкладом Австралії у бойову міць української армії. Щоправда, про сумніви щодо прямої причетності Шульги до австралійських волонтерських організацій після цього заговорили уголос. Ми ж спробували почути всі сторони. Кардинальна зміна екс-губернатором профілю своєї роботи на волонтерство явище апріорі непересічне. Тому повідомлення про другий публічно подарований від австралійців автомобіль в АТО було активно сприйняте сумською інтернет-спільнотою. Екс-мера, нині блогер Геннадій Мінаєв одним із перших відреагував на привіт з Австралії. Це не австралійська діаспора скинулась, ета афіріст, піарна легалізують навороване». У Шульгина таке свій погляд. Подібні заяви називає нісенітницею. Я знаю одного із бивших очільників міста на буковку М, який казав, що це, начебто, гроші, які Шульга взяв у мотороли в Донецькій і привіз сюди. За них купив таблетку і відвіз нашому 27-му реактивному полку. Я можу сказати, що це неадекватна заява, неадекватної людини. Себе Володимир Шульга волонтером не називає. Він координатор роботи з діаспорою українців в Австралії, і саме через таке формулювання екс-губернатору закидають псевдоволонтерство. Буцімто він чужа людина для тамтешньої діаспори. Перевірити це ми вирішуємо напряму у всесвітньо відомого австралійського українця Стефана Романіва. zna już, że Win zbrał, e, czy było pewne, koszty, e, jakim win, czy znaczy, dysponował i tak ja rozumiem, win, win zakupił, e, czy samochód, czy szybko, czy, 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 czy znaczy, pytanie, pytanie koordynatora, ja myślę, że tutaj pytanie nie jest pytanie koordynatora, ja myślę, że tutaj pytanie to, pan Schuller ma je w ustalii, znaczy, e, winne koordynuje, e, czy znaczy, sprawy, ale ma być w u swojemu Він щось там він напевно щось координує. Але Романів додає, шулюгу знає, той справді збирав кошти, але не через якісь організації. Виходить, екс-губернатор Сумщини, волонтер, індивідуальний той, який збирає гроші у своєму оточенні. Є люди, які мені довіряють. Є звичайно, мій брат. Він до речі, сам колишній шосткінець, який також там, і цей місток нам. Дозволяє робити гарну справу. А от сумський політичний експерт Олександр Хороженко волонтерство Шульги вважає спробою натягти рятувального жилета на політичну кар'єру як чиновника. Це спроба просто залишиться в інформаційному полі. Тобто людина з жахливою репутацією, з репутацією вора, Всі від нього шарахуються зараз. Він просто якби спробує, яким чином залишиться, не знаю там, персонажа новин. Нагадаємо, що два дні тому в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу СТС Володимир Шульга повідомив, що планує йти на найближчі парламентські вибори. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський, новини СТС. Нагадаємо, Володимир Шульга під час свого перебування, як на посаді губернатора, так і нардепа, не раз потрапляв у поле зору правоохоронців. На двох кріслах одразу протягом півроку Володимир Шульга поєднував посаду губернатора з депутатським мандатом. Постучільника Сумщини він зайняв у березні 2014-го. Проте вже восени хвилі української ілюстрації не вдалося уникнути і йому. Так і не потрапив, а от на посаді губернатора не втримався. Вже у вересні президент України Петро Порошенко його звільнив. Пан Шульга часу вирішив не втрачати і на минулорічних осінніх виборах намагався повернути собі крісло нардепа та програв. Проте встиг опинитися в центрі скандалу. До правоохоронців звернувся начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Геннадій Волик. Мовляв, Шульга вимагає з нього гроші за посаду. На лаву підсудних же потрапила помічниця екс-губернатора. Тараненко спіймали. На отриманні хабара у 300 тисяч гривень. Жінка досі перебуває під слідством. А пан Шульга, схоже, помічницю визволяти не поспішає. Я точно, точно знаю, що він мільйон двісті вісімдесят тисяч застави, яку чоловік Ірини Тараненко зібрав на. Її. Of course. У екс ексгубернатора провели обшук, проте розвитку справа досі не набрала. Не встиг вщухнути цей скандал, як Шульга знову потрапив під приціл об'єктивів журналістів цього разу, коли залишав Україну. У січні 15-го він разом із дружиною відлітав до Австралії. В аеропорті з ним намагався поспілкуватися. Активіст Олександр Хоруженко та як сучільник області на інтерв'ю, схоже, був неналаштований. Нагадаємо, нещодавно в пресі з'явилася інформація про чергове кримінальне провадження проти Володимира Шульги. Цього разу його. Звинувачують в присвоєнні коштів та підробці документів. Мовляв, чиновник у 2014 році замість відряджень у Київ літав до Арабських Еміратів, причому аж тричі. Юлія Настенко, новини СТС. А от як на такі звинувачення реагує сам Володимир Шульга, зараз дізнаємось. Колишній губернатор Сумщини із нами на зв'язку. Вітаю Володимире Петровичу. Ви вже не вперше опиняєтесь в епіцентрі скандалу. Цього разу вас підозрюють у розтраті бюджетних коштів та підробці документів. Прокоментуйте, будь ласка, це ви знаєте, я не міг брати жодного копійки відражень на посаді голови обласної державної адміністрації, тому що я зарплату отримав у Верховній Раді. Оскільки Верховна Рада не послала мене відставку як народного депутата, а людина на Держслужбі у нас двічі зарплати отримують, не має права по бюджетному кодексу. Тому та інформація, яку вони розповсюджували, а розповсюджували, фейк. Я в Дубаях жодного разу не був, і не відпочивав. І був тільки один раз. Ні, два рази в трансферної зоні, трансферної зоні, пересадки в дубайському аеропорту. Дякую, Володимире Петровичу. А що з приводу цих резонансних ситуацій думають правоохоронці? Біля обласної прокуратури мій колега Роман Філонов дізнається у Дмитра Карпенка, прокурора відділу прокуратури, чому численні журналістські сюжети про незаконні дії екс-губернатора Володимира Шульги досі не переросли у кримінальні провадження, розслідування чи перевірки. Кримінальне провадження розпочато і досудове розслідування в ньому триває з кінця травня поточного року. На даний час проводяться всі необхідні слідчі дії, всі заходи щодо витребування необхідної доказової бази. А з якої саме теми досудове розслідування? Досудове кримінальне провадження розпочато за статтями 191 частиною 2 та 366 частиною 1 Кримінального кодексу України. Тобто, за фактами службового підроблення та за фактами заволодіння чужим майном шляхом зловживання особою своїм службовим становищем. Це йдеться саме про відрядження до Арабських Еміратів, так я розумію? Ну так, якщо взагалі сказати, то стосується цього факту. А якісь є вже результати досудового розслідування, про що можна сказати сьогодні? Ну, судового розслідування, я як вже сказав, триває. І для того, щоб сказати, якісь зробити якийсь висновок, необхідно мати комплекс доказів. На даний час зарано зробити. Дякую. А стосовно вимагання хабара помічницю ексгубернатора чи фігурує ексгубернатор справі. Такого кримінального провадження немає у провадженні слідчого відділу про області, тому я також не можу прокоментувати цього.